Я всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми з вами будемо казати про пенсії, але не просто про сьогоднішню систему пенсійного забезпечення, а про те, як вирішити питання пенсій раз та назавжди. Тобто ми пропонуємо зміни для того, щоб людина, відпрацювавши свою трудову діяльність, отримував ту пенсію, на яку він заробив, справедливу пенсію. Один стаж, однакові пенсії. Чому вам заплатять більше? І ми пропонуємо, людина, яка відпрацювала, вона буде отримувати пенсію з пенсійного фонду при досягненні 60-річного віку. І для того, щоб зрозуміти, яка ж буде пенсія для цієї людини, справедлива пенсія, я підкреслюю, справедлива, ми беремо два моменти. Це сам страховий стаж. Тобто, який у вас стаж? Для прикладу візьмемо 32 роки страхового стажу. І відповідно з'ясуємо, яка ж буде пенсія. Для того, щоб це з'ясувати, ми беремо мінімальну заробітну плату 8 тисяч і від неї беремо 5%. Це буде 400 гривень. І ось 400 гривень ми множимо на страховий стаж. В нашому прикладі це 32 роки. Тобто 400 гривень множимо на 32 роки, і це буде 12 800 гривень пенсії. Ця пенсія буде однакова для всіх, незалежно ким людина працювала. Була вона звичайним водієм або звичайним працівником, або була вона чиновником, або прокурором, суддею. Пенсія буде однакова. Чому так? Бо зараз багато хто в коментарях напише, це несправедливо. Одні працювали на одній посаді, була одна відповідальність, у інших була менш відповідальна робота. І тут виникає таке питання. А що робити з товарообігом, який був в радянські часи? Що з ним робити? Куди його діти? І ось я приведу вам приклад оцього товарообігу. В радянські часи до 1992 року товарообіг здійснювався радянськими рублями, тобто зарплата виплачувалася в радянських рублях. З січня 92 року по вересень 96 рік товарообіг вже був у купонокарбованцях.
І, до речі, в серпні 96 року вартість 1 долара дорівнювала 182 тисячі купонокарбованців. А вже в вересні 96 року з'явилася гривня. І тоді долар був 1,82 гривні. 1 гривня 82 копійки. Вже через пару років 1 долар коштував від 3 до 3,5 гривень. А потім 5 гривень, 8, 10. В 2014 році це вже 15 гривень за долар. А в кінці 2014 року майже 29 гривень за долар. В 2022 році майже 40 гривень за долар. Зараз скільки він? За 40 гривень за долар. Скажіть, будь ласка, що робити з цим товарообігом? Куди його прив'язати? Відповіді немає. Сьогоднішня система пенсійна на це відповідь не може надати. Не може надати на це відповідь і уряд України, Пенсійний фонд України, соціальні служби не можуть надати. Що з цим робити? Відповідь дуже проста. Зробити однакову формулу для всіх. І оця формула буде працювати. Якщо людина виходить в 60-річному віці на пенсію, тобто коли йому виповняється 60 років, людина отримує по цій формулі пенсію. Ну, наприклад, суддя 12 800 пенсія, працівник 12 800 гривень пенсія. Але якщо у людини є досягнення перед державою за свою діяльність, тоді ця людина, незалежно це чиновник, суддя, звичайний працівник, продавець, вчитель, буде отримувати з державного бюджету гроші за оці заслуги перед державою. Ці гроші будуть виплачені з державного бюджету. Не з пенсійного фонду, а з державного бюджету. І таким чином людина, отримуючи цю пенсію, плюс до своєї пенсії вона буде отримувати і допомогу від держави за свої досягнення. Тобто дві виплати будуть: пенсійна виплата і виплата з державного бюджету України. І таким чином вирішується питання оцього товарообігу. Бо сьогоднішня система, сьогоднішнє законодавство, воно не може прив'язатися до цього товарообігу. І ось такі розрахунки пенсій на сьогоднішній час несправедливі. Для одних одні розрахунки, для інших інші розрахунки. І оця прірва існує.
Одні отримують мізер, інші отримують максимум своїх пенсій. Це справедливо, скажіть мені? Ні, це несправедливо. І ось, щоб це вирішити питання, треба зробити один розрахунок для всіх. При цьому треба змінити сьогоднішнє законодавство України. В такому ракурсі підійти до цього питання. І тоді буде чітко визначена твоя пенсія і, відповідно, вже доплата з державного бюджету за твої досягнення. Це нова модель, нове бачення і це вирішення питання пенсії. І таким чином один стаж однакові пенсії. І вам заплатять більше. І не треба буде бігати по доплатах, сподіватись на індексацію пенсії, на якісь надбавки. Не треба. 32 роки стажу у тебе, 12 800 гривень твоя пенсія. Достатньо? Достатньо. Будь ласка, отримай. Маєш досягнення, плюс до цієї пенсії ще з державного бюджету кошти, які будуть розраховані за рахунок соціальних служб. Ось як треба підійти до цього питання. І тоді буде вирішення питання пенсії. А зараз цього немає, на жаль. Зараз ви знаєте, щоб вийти в 60 років, вам потрібно мати 32 роки стажу. Це в 2025 році. В 2026 році вам має бути вже 33 роки стажу. Ви маєте пропрацювати, щоб вийти на пенсію в 60 років. Це справедливо? Скажіть мені. Напишіть, це справедливо. Ось таку систему збудувало пенсійне забезпечення за всі роки незалежності. Що вона надає, оця система? Якщо кажемо про зміни, ми пропонуємо зміни. Ось як треба підходити до питання пенсії. А не дивитись на сьогоднішнє законодавство, яке нічого не вирішує, а навпаки, ускладнює ще ситуацію. І люди не можуть вижити на ті пенсії, які держава їм надає, по тим формулам, по тому мізеру, який держава встановлює на законодавчому рівні, 2361 гривні. Що це за пенсія? Ось, шановні глядачі, як треба підійти до цього питання. Тому поширюйте це відео, залишайте свої коментарі, своє бачення, свої думки, ставте вподобайки і залишайтесь на нашому каналі, приєднуйтесь до каналу у вигляді нових підписників.
Це питання будемо надалі з вами обговорювати. А для того, щоб оці зміни були, треба обирати до влади патріотів України. Це для тих людей, які будуть писати, а що для цього потрібно? Обирати до влади патріотів України. Ось тоді буде вирішення питання пенсії. І змінювати оцю систему. Тому всім дякую і вже до нових зустрічей.